І всім всім привіт! З вами, як завжди, Tofin. І сьогодні я розкажу вам погану історію, як мій комп'ютер зламався. Розкажу, як іменно він зламався, чи зможу я його зремонтувати і... Е, що то капець просто. І піддержіть мене лайком, підпискою. Е, підпишіть, підпишіться на канал. І, до речі, після того відео я почну налаштовувати стрім, і, бу- і буде стрім про як я дивлюся Brawl Talk. Тому удачі всім. Що тільки що сказав. І, і коротше, починаємо. Ось мій комп'ютер, я не знаю, як точно його звати, то ну то, як, то, як точно називається, ну то Lenovo. Як бачите, у мене рис ось тута і ось тута. Зараз скажу вам, як іменно це сталося. В четвер, коли була дистанційна дистанційка, тому що прийш... бо тому що стався рівно рік, як в Україні почалася війна, і. Е. Коротше, е, як, рівно рік, як в Україні почалася війна, і всі, в всіх областях, всі школи прийшли на дистанційку. І вчора, коли вже починався урок у моїх сестер, я покажу виновницю е, того випадку потім. І коли, коли починалася вже конференція, Яна, моя сестра, вилила бульки на мій комп'ютер. Все, вот так от. Ті бульки затекли ось сюди, вот, е, в комп'ютер, і мишка пропала. Та, пропала мишка. Це капець просто. Я не знаю, в... Та пропала мишка. А потім я його, як, не знаю, останній ще почав сушити феном. Почав, почав сушити феном, а потім зрозумів, що я міг щось у комп'ютері поплавати або зламати ще щось. А потім ще поставив на балкон, що він висихав. Так що я не знаю, чи він виживе, чи він не виживе. Поки що тато, тато проходив, дивився, казав, щоб його тиждень не включав, щоб він природним чином, природним чином висох. Я його не буду включати, тому що тато казав не включати. Тому що, тому що якщо вилити воду на комп'ютер, а вода попаде в, на материнську плату, то може бути замикання і може комп'ютер згоріти. Тому я включати його не буду. Ось така вам, ось така історія, як той комп'ютер мій поламався. Той комп'ютер рік йому, його мені Миколай приніс. І от така от історія.
Ех, ладно. Ну, не знаю, чи вірите ви мені, чи не вірите, але ось так зламався мій комп'ютер. Просто затекла вода. Десь е, отака, отака капелька води була. Вона затекла в комп'ютер і все. Мишка почала прац- Мишка перестала прац- працювати, і комп'ютер виключився. Згорів він, не згорів, я не знаю і перевіряти не можна. Через тиждень перевіримо. Через е, тиждень я вам е, зроблю відео, що сталося з моїм комп'ютером, його включу і подивимося, вижив він чи не вижив. Що ж, ну а на тому в мене все. Чекайте, стоп. Пок- Забув вам показати виновницю того, того випадку. Зараз я її покажу. Во вона, виновниця комп'ютера. Ну, а на тому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чекайте стрім, е, будемо дивитися Brawl Talk, потім ще вийде розбор Brawl Talk. Коротше, сьогодні вийде дуже-дуже багато всякого контенту. На тому у мене все. Всім удачі і до нових зустрічей. Пока!